По-перше, ми будемо відстоювати в юридичному плані, тому що в нас ми консультувалися з юристами, і юристи всі констатують, що там є безліч не просто порушень, а грубих порушень. От, закону порушень, порушень регламенту, порушень статуту нашої редакції. Значить, ми будемо в юридичному плані. Ми, безумовно, звернемося до політичних сил, тому що захоплення, рейдерське захоплення редакції відбувається в період, коли вступили в вирішальну фазу президентські перегони, і захоплення найбільшої громадської трибуни в області, це, безумовно, може змінити хід виборів, значить, і змінити, дуже серйозно вплинути на волевиявлення. От. Далі ми створили страйком, і, як передбачено законодавством, ми будемо вдаватися до різних протестних акцій. В першу чергу там пікети, як сьогодні ми робили пікет, ми будемо проводити мітинги. Якщо виникне необхідність, то ми вплоть до того, що зробимо і демонстрацію, значить, і покажемо, закличемо наших читачів, а в нас є велика громада, в нас 60 тисяч передплатників, ми закличемо їх вийти і підтримати нас на публічну акцію. І ми вважаємо, що ми повинні тут показати, відстоювати, показати і свою принципову таку, принципове ставлення до свободи слова, принципове ставлення до самоуправління. Значить, ми повинні відстоювати ці права. От. І ми тут повинні припинити цей прецедент, який створюється, значить, в корені, тому що сьогодні зроблять таке з нашою газетою, завтра зроблять з іншою газетою, післязавтра це може стати, значить, статися вже в інших областях. Ми повинні відстояти закон, відстояти справедливість і відстояти своє право на...
На плакатах, які тримала сьогодні редакція, було прізвище Гладуняка. Чи крім Гладуняка є ще якісь зацікавлені особи, на вашу думку?
Ми поки не будемо говорити про інших осіб. У нас є підстави вважати, що тут найбільш зацікавлена особа саме Іван Гладуняк, тому що він дуже сильно лобіював, значить, цю всю ситуацію, значить, лобіював свого протеже на комісії обласної ради. І ми це всі бачили. Якби він був не зацікавлений такою особою, то він би там один раз сказав, там, чи два рази сказав, а він там кілька разів брав слово.
Якщо все-таки на сесію винесеться питання по Колісніченко, які будуть дії редакції, якщо буде, вона отримає достатню кількість голосів?
Колектив Однозначно висловить їй недовіру, тому що
То не допустить до робочого місця? Чи яким чином?
Ну, так, як передбачено законом, ми будемо діяти. Значить, оскільки її висунення кандидатури відбулося з порушеннями, оскільки нам не дали можливості вчасно, значить, свою волю висловити, не знехтували нашою кандидатурою, то ми будемо відстоювати це всіма законними способами, які законних способів передбачено чимало.